Сань, ти чого не забустаний?
Забыл.
Угу.
Дис приспал меня.
<laughs> Якщо ти раптом не відзиваєшся, то кричати голосніше?
Угу.
Добре. Ну і що, і куди ми летимо? Сюди кудись?
Подождем зону.
А, ну давай, дійсно. Угу. Ні, ну, до речі, це погана мітка. Не знаю, що оце.
Нормально, нормально.
Там дім двоповерховий, по-моєму, да, і два сарайчика, чи ні? Коротше. Але близько до.
Там гора хорошая.
Угу. Там, до речі, непогано, що на тій штуці сидіти. На... Як воно називається? Я не знаю. Все, блядь. Я відмовляюсь взагалі розуміти, як це працює.
Чё?
Ну, якась поламана механіка, у мене не летить персонаж вперед, коли з такого парашуту. Ой, ззаду по вам хтось стріляє. Що мені здалось.
Дивіться, може дроп нам. Блін, хто там зі снайпою? Я не попадаю, не долітаю в мене. Дропчик у нас близько падає. На 145. На нього зразу челіки летять. Добре. Там воно чоловічки зразу сідають на нього. Блять, отут люди є. Я думала, буде видно, на жовтій є.
На желтой? И бежал сюда на зеленую.
Сука, сховався. У мене таке враження, що він один.
Он там за домами бегает внизу уже.
Один?
Один.
Тут масхалат ліг. Я ж кажу, це вони оцей дроп залутали. Ще в нього друг був, вони двоє сідали. Блять. Ай, Саня, треба було дим кинуть.
Ой, блядь. У меня
Ай.
не было дыма.
На зеленый еще.
Діс, обережно, бо мене отак якось нокнули. Дивись акуратно. Я не знаю, звідки мене нокнули. Да? Щас я гляну. Ні, ну, ні, нормально все було.
Пошел поднимать на синюю. О, на.
Я не бачу її. Ні, не долетів.
Чуть-чуть.
Чуть-чуть, не ховайся, ховайся, лягай, а?
А масхалатника ви добили?
Да.
О, Саня його знов нокнув.
Нокнул.
Дивіться, зараз буде з зеленої виходить. Бо він там десь ховається. Та ну, Діс, не сміши. З мініка туди, ти що? Прикрийте Саню. От зараз можеш свою цю зону синю кинуть. На синю. Сань, зона пішла акуратно.
Ну как три плюхи?
Ні-ні-ні, правіше, правіше, обходь, обходь.
Он на зеленой.
Треба було низом іти.
На зеленой еще один.
Зайди, зайди, отак, Діс. Вниз просто спустись. Та ні, не.
Он на зеленой.
Назад. Отак. Бачив, він лівіше побіг знову. Десь в районі зеленої. Все, тікай звідси. Отак от я мала на увазі, як ти зараз біжиш, бачиш, під горкою, типа.
Он не один там.
Та там уже хтось прийшов до нього. А що то лежить?
Надымили.
А то трава така.
О, помощь. Кто-то его убил, этого гуся. Мне помощь пришла.
Угу.
Так а ви вже не піднімете, нафіга вам той чіп? Саня, не йди сам. Чекай, хлопці, вони зараз підійдуть.
Страшно.
Ззаду десь в спині, ага.
Куча трупов.
Надо этого синий закрыть.
Телефона в них нема?
Нема, вот это смотрю.
Дис уже рядом. Зеленая.
Ой-ой, Сань, ти бачиш його? Сховався, сука, Саню побачив. Ні. Угу.
Ах ты ж педик.
О, тут хорошо.
Слева, слева, Саня, аккуратно.
А, внизу аж.
Дісу, Дісу скажіть. На синій, на синій. Та ёб твою мать. Блядь, ще й попіднімалися, ну.